Наші свята і ювілеї – одвічний привід для відвертої розмови на тему щастя. Бути щасливим – який зміст у це поняття вкладають представники майбутнього покоління? Саме з таким риторичним запитанням творча група «Радіо Місто» звернулася до учениці десятого класу навчально-виховного об'єднання номер дев'ять Юлії Бричко, яка вирішила обрати своєю професією журналістику.
Щастя – це одна з головних життєвих цінностей, але точного визначення цьому коротенькому слову з глибоким змістом немає. Для кожного щастя уособлюється по-різному. Один може бачити його в грошах, інший в роботі, третій в сім'ї. Але особисто я вважаю, що аби бути щасливим, не потрібно ставити перед собою нездійсненну мету. Варто лише уважно поглянути навколо себе. Адже найпрекрасніше знаходиться поруч, а ми зазвичай цього просто не помічаємо. Якщо ви вже точно впевнені, що для вашого особистого щастя необхідна якась надзвичайно серйозна річ, то не сидіть на місці, а дійте. І не варто ставити перед собою одразу надто високу ціль. Найчастіше люди до неї просто не доходять. Наближайтеся до свого щастя, хоч і маленькими, але впевненими кроками. Отже, щастя досяжне завжди, просто прямуйте до нього. І, як кажуть, не чекайте дива, а створюйте своє диво самі.